Мир вам. Відкриємо соборне послання апостола Павла до Іакова. І Яків, перша глава, з першого вірша. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом племенам, які в розпорошенні, вітаю вас. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всякі випробування. Сідайте. По старому стилі сьогодні празднують сошествие Духа Святого. І знаєте, коли ученики увірували в Ісуса Христа і ходили за Ним, і коли його розіп'яли, вони всі поховалися в зданні, і всі такі налякані, перелякані, ожидали, що зараз прийдуть, їх також арестують і також казнять. Вони в такому ужасі і страхі були. Но коли зійшов Дух Святий на цих людей, які увірували, вони пішли і з усією сміливістю і дерзновінням проповідували Євангелія з послідуючими чудесами і знаменнями. Бо тому що Дух Святий їм дав то, що вони до цього не мали. І коли апостол Павел пише до цих же учеників, він говорить: майте, мої брати, повну радість, коли впадаєте у всякі випробування, тобто трудності. І це він пише тим людям, які в розпорошенні. Ми ще знаємо, що багато наших знайомих, можливо, родичів є за границею. В ті часи також люди за гоніння, за віру в Ісуса Христа мали гоніння. І вони їхали хто куди, за границю, куди-небудь. І він пише їм: ви, ті, що повтікали від переслідування, я вам пишу, що майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всякі випробування за віру. Не за наказання, за гріхи. Не треба путати, що коли людина посіє в своєму житті, живе як хоче, робить, що хоче, а потім пожинає і говорить, навіщо мене Бог наказав? Ну, Бог не наказує. Часто ми пожинаємо то, що сіємо в своє життя. Но вони за віру страждали в Ісуса Христа. І він пише, що майте, мої брати, повну радість, коли впадаєте у всякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. Досвідчення.
Тобто ви часто використовуєте віру і отримуєте досвід. Ви знаєте, якщо в кожній професії потрібен бути досвід, знання. Якщо цього не буде, вас ніхто не може допустити, там, от, скажімо, за штурвал самольота, і в якому будуть сидіти люди. Вас ніколи туди не допустять, тому що вам потрібен досвід. По-перше, знати теорію, по-друге, тренажер, по-третє, інструктор, який вас обучив цьому, і потім ви можете сісти за штурвал. Точно так же, коли ви будете знати Слово Боже і будете використовувати його в своєму житті з вірою, як сказав апостол Павло, ви отримаєте терпеливість, тобто постоянство. Ви будете завжди одні й ті самі. Не такі, що сьогодні, о, слава Богу, за сьогоднішній день, наступив другий день, у вас появилися трудності, і ви думаєте, та й Бога нема, і нічого немає, живу як живу. Ні, вам потрібна терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостатка ні в чому не мали. А якщо з вас не вистачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто і не докоряє, і буде вона йому дана. Якої мудрості? Як поступити в даній ситуації? В кожного є своє випробування. Не обов'язково вас будуть гнати, як гнали перших учеників. Для того, щоб зберегти віру, треба мати мудрість. Тому що для кожного це по-разному. Це, можливо, навіть вибір професії. Для молодих це, можливо, вибір другої половини, дружини чи чоловіка. Тому що без мудрості, якщо вийде замуж або одружиться, може пожати плоди прокляття, тому що вона вийшла замуж не по-божому, тому що вона шукала свого. І якщо кому з вас не вистачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто і не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане щось від Господа. Двоєдушна така людина, непостійна на всіх дорогах своїх. І дванадцятий вірш. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Блаженна така людина. І апостол Павел також пише в посланні до євреям. Він пише тим ученикам, які також увірували і також прийняли цю Євангелію. І він пише: згадайте ж про перші дні ваші, як ви це послання до євреям, десята глава, тридцять другий вірш.
Згадайте ж про перші дні ваші. Ну, краще я вам прочитаю перші два вірша на сучасній українській мові, тому що це трошки давня українська, і тут трошки воно не так. А на сучасній, пригадайте ті перші дні, коли ви були щойно осяяні світлом благовісті. Тобто щойно тільки увірували. Багато боротьби і страждань випало тоді на вашу долю, але ви все витерпіли. Чому випало? Бо тому що в ті часи римські були гоніння християн. І вони це терпіли, і часом вас самих виставляли на повселюдну зневагу і страждання. Іншим разом ви поділяли долю таких же унаслідуваних. Ви розділяли страждання тих, хто був в ув'язненні, з радістю сприймали, коли і вас сприймали, коли у вас відбирали ваше майно, бо ви знали, що володієте чимось кращим, таким, що буде з вами завжди. Ви розділяли страждання, хто був в ув'язненні. В ув'язненні, знову наголошую, не за якісь преступлення, там, воровство, убійство, а за віру в Ісуса Христа. Тому що в ті часи сажали так само, як і в часи Сталіна і комунізму. Ми знаємо, багато віруючих садили на певний срок. І в ті часи садили, і він говорить, ви розділяли страждання, хто був ув'язнений, і з радістю сприймали, коли у вас відбирали ваше майно. Навіть коли ваше майно забирали, ви все одно раділи, бо ви знали, що володієте чимось кращим, таким, що буде з вами завжди. Ви в це глибоко вірили, дуже глибоко вірили. І, але, але апостол Павел бачить їхнє життя, тому що з того часу, коли він оце пише, він говорить, ну, він бачить їхнє життя, їхні страждання, тому що це проходить не один день і не один рік, це десь приблизно більше тридцяти років проходить, і він пише, тож не відкидайте відваги своєї, тому що деякі люди просто втомилися ждать. Вони думають, ну день ждем, ну два ждем, ну скільки це може длитися? І вони втомилися, і їх апостол Павел підтримує. Ви свого часу дуже раді були тим стражданням, а зараз ви вже відступаєте, як і деякі з вас, які були віруючі, я зараз їх не бачу в церкві. Він говорить, ви повинні вернутися до того першого стану, тому що не відкидайте відваги свої, бо вона має велику нагороду. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю чинити і прийняти обітницю. Бо ще мало і дуже мало, хто має прийти, прийде і баритись не буде. А праведний житиме вірою. Не травою, яку занесе в хату і постелить в день Троїці, а вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Між Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Знаєте, в старі часи був один чоловік, тому що в Біблії написано, що праведник житиме вірою. Цей чоловік жив в часи, коли не було закона. І він вірив у Бога, дуже вірив от, ну, от всього серця. І тут Бог побачив його серце, і він виводить з народу, які поклонялися язичським богам, він його відділяє для себе. І цей чоловік одружується, проходить певний час, але в нього дітей немає. І тут Бог йому являється, виводить на двір і говорить: подивися на небо, ти бачиш, скільки зірок? Отак буде в тебе і дітей. Ну, проходить знову певний час, ну, все-таки дає йому Бог сина. Дає йому сина, і тут е, сину виконується десь дванадцять років, і Господь до нього говорить: іди на певне місце і принеси мені сина в жертву. Ну, я хочу зразу наголосити, що, по-перше, тоді не було закона, не вбий. І, і Авраам, це був Авраам, він сприймав це геть зовсім по-другому. По-друге, Авраам наскільки повірив Богу, що його наслідники будуть як зірки на небі многочисленні, що він повірив в те, що Бог в силах воскресить його із мертвих навіть тоді, коли він принесе його в жертву. І наскільки була його велика ж віра, тому що він назвався праведником по вірі, тому що він настільки увірував, і він пішов на то місце, і він ішов туди цілих три дні. Ви знаєте, це не три минути і не три часа, а три дні. Це треба йти день і ніч. Ідеш по пустині, ведеш того віслюка, з тобою йде син, і ти знаєш, розумієш, на що ти йдеш, но ти йдеш. Бог дав цей срок, щоб тобі вернутися чи ні. Точно так він і дає людині, яка увірувала в Ісуса Христа, дає срок життя на цій землі, щоб провірити тебе, чи ти вернешся назад у ту жизнь мирську, или ти підеш все-таки далі по вірі. І коли він підніс свого ножа, Господь сказав: не роби цього, я бачу, віра твоя велика. І він пішов назад, ну приніс перед цим, побачив в кущах вівцю, і він приніс її в жертву. І Знаєте, от бути праведником дуже тяжко. І часто життя віруючих не усіяно розами, а випробуваннями. Був також один муж, це книга Йова, перша глава. Був чоловік у країні Уц, на ім'я йому Йов. Був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся, і від злого втікав. І тут приходить сатана до Бога і говорить: та хіба він не буде віруючим? Ти його так благословив. І діти в нього, і багатство в нього, там е, скот там більше семи тисяч. І він мав певний успіх е, соціальний. І Бог говорить: хорошо, все даю тобі, тільки життя його не забирай. Він забирає, сатана, в нього весь скот. Через певний час погибають всі діти. І тут він уражений е, гнояками, сидить, шкрібає себе, а дружина це все бачить його і каже. І сказала, це другий, друга глава, дев'ятий вірш. І сказала йому його жінка: ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй. Вона бачить, що він дійсно праведний перед Богом. І вона бачить, наскільки він страждає. І вона говорить йому: прокляни Бога і помреш. Жінка совєтує Іову. А він каже їй у відповідь. І він до неї промовив: ти говориш отак, як говорить, яка з божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо? При всьому цьому Іов не згрішив устами. І коли Бог його випробував, Бог його благословляє у два рази більше. Да, ви скажете, ну діти ж то погибли. Ну, якщо дивитися глазами вічності, діти осталися у вічності живі. А це набагато важливіше було, тому що коли діти жили при ньому, вони часто устраювали пір, собирали друзей, завжди в домі були гості. Іов розумів це, і він завжди приносив жертву Богу для прощення гріхів. Тому що там, де часто, можна сказати, гості, язик, во многоте слов не избежать гріха, як написано в Біблії. І також Хочу прочитати, що коли апостол Павел пише до Коринфянам, він говорить, що «Отаким похвалюся, а собою хвалитися не буду». І він перечисляє, чим він буде хвалитися. Хіба тільки своїми немочами. Бо коли я захочу хвалитися, то безумний не буду, бо правду казатиму. Але стримуюсь я, щоб мене хто більше не подумав, ніж бачить у мені або чує від мене. А щоб я через пребагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани, щоб бив в обличчя мене, щоб я не величався. Ви знаєте такий вислів, Бог палкою не б'є. Також і сатана, він не бив в прямому сенсі по лицю, но він далі перечисляє, про що він говорить. Про нього тричі я Бога, я Господа, щоб він відступив від мене. І сказав він мені, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалитися немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Бо коли я слабий, тоді я сильний. Тому що коли він упав, <coughs> вибачте, коли він з корабля зійшов на острів Патмос, і вони збирали хворост, і вцепилася йому в руку єхидна змія. Ви знаєте, ви, йому не просто так вона вцепилася, а щоб побачили цю силу Божу в немочі. Да, як людина він немічний, його вкусила змія. Но в немощі проявилася сила Божа. Точно так, як проявилася в немощі одного із юнаків сила Божа, коли він дійсно був праведний перед Богом, і брати його йому сильно заздрили, і вони рішили його убити. Ну, один брат все-таки жалився над ним, говорить, давайте ми його не будемо вбивати, просто продамо його в рабство. Там проходив караван, продають вони його в рабство. І він попадає, ну, слугою там до одного хазяїна. І в цьому е, рабстві він, Бог його теж благословляє, але він все одно раб, хоч і слуга. І дружина цього хазяїна побачила цього хлопця, побачила, що він дуже вродливий, і рішила з ним переспати, щоб він був її любовником. Но він відмовився. Ви знаєте, в ті часи закону не було. Він міг піти на такий уступ. Ну, знаєте, мене Бог так обідив, ось я був праведний, а він мене, брати мене чуть не вбили, продали в рабство, я в чужині. Ну, подумаєш, там, в мене буде любовниця. Ну, він на це не пішов.
І за те, що він не ви, ну, не став любовником хазяїнової дружини, вона наговорила на нього, що він її хотів зґвалтувати, хоча це було неправдою. І його знов садять в тюрму. Його садять в тюрму на три роки. Опять-таки, чому? Чому він, будучи праведним, чому така в нього судьба складається, можна сказати? Ну, в немощі людини проявляється сила Божа. І якщо ми прослідкуємо далі цю історію, ми побачимо, що коли е, фараону приснився сон, то навіть в тюрмі е, Іосиф був богобоязний, і Бог йому відкривав в снах то, що він хоче сказати. І він фараону відкриває той сон, який приснився фараону, і за це Бог його ставить вторим послі себе. І в немощі Іосифа проявилася сила Божа. Не тому, що він просто страждав за якісь гріхи, а тому, що він, будучи праведний, страждав, вистояв, був терпеливий, і Бог благословляє його. І через нього він дарує спасіння народу Ізраїля, тому що наступає великий голод, і вони приходять, а так як він вторий після фараона, вони приймають їх в Єгипет жити. І також я хочу прочитати, це Євангелія від Луки, шоста глава, двадцять другий вірш. І Ісус Христос страждання людини праведної зрівнює з блаженством. І Він говорить: блаженні ви будете, коли зненавидять вас, і коли проженуть вас, і ганьбитимуть, і знеславлять, як зле ім'я ваше за людського сина, за людського сина. Радійте того дня й веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Бо так само чинили і пророкам батьки їхні. І двадцять сьомий вірш. А вам, хто слухає, кажу, любіть своїх ворогів. Добро робіть тим, хто ненавидить вас. А я вам кажу, любіть своїх ворогів. Я хочу знову вернутися назад до Іосифа. Ви знаєте, от коли він став вторим після фараона, от що перше лежало на серці? Коли прийшли брати по хліб просить, отомстить їм. Но він цього не робить.
Навпаки, він їм дає більше, і коли приглашає, він навіть розплакався перед ними. А ви знаєте, це дуже великий приклад. А я вам, хто слухає, кажу, любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. І в посланні до римлянам апостол Павел пише, несмотря ні на що, що проходить вокруг вас, він пише, це восьма глава, тридцять п'ятий вірш. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас у... уважають за овець, приречених на заклання, але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка у Христі Ісусі Господі наші. Коли ми це зрозуміємо, от тоді в стражданнях буде велика радість. Тому що ми знаємо, що все це тимчасове. І все це закінчиться. І як написано, я читав соборне послання апостола Павла до Якова, перша глава, дванадцятий вірш. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Амінь. Помолимось.